Незавершеною веломережею можна частково користуватися на розі вулиць Липинського, Замарстинівської. Спеціальний червоний асфальт завширшки 1,5 метра уже випробували окремі велолюбителі. Кажуть, спецділянки хоч не ідеальні, але це краще, ніж на тротуарі заважати перехожим.
Та в принципі ніяких незручностей. Дорога дуже добра. Можна, якщо немає велодорожки, поїхати по проїжджій частині. По правилам можна їхати там на відстані 1 метр від тротуару, так що нормально.
1 метр такої доріжки вартуватиме місту 250 гривень. Найближчим часом у Львові мають побудувати 270 кілометрів подібних велошляхів.
По вулиці Липинській передбачається зробити біля 2 кілометрів велодоріжок. Це як перший етап, це вулиця Липинського. Це велодоріжки будуть переходити плавно в вулицю Чорновола, на якій також передбачається влаштування велодоріжок. І ще об'єкт великий в місті Львові, де зараз проводяться роботи по влаштуванню велодоріжок, це вулиця Шевченка.
Якщо обабіч центральної частини велодоріжки здаються більш-менш доцільними, то у самому центрі їх наявність сумнівна. Велодоріжка на Вороного є радше умовною, ніж корисною для велолюбителів. З одного боку автівки припарковані, тут не можна їхати. З другого боку проїжджа частина, відтак теж на велосипеді сильно не розженешся. У недоцільності велодоріжок на Вороного переконані і робітники, які там працюють. Ремонтник Ярослав не лише добре кувалду у руках тримає, а й вміє перебирати педалями. Відтак демонструє на власному двоколісному, які затори може спричинити велосипедист. І це при тому, що виїжджати автівкам на червону дорогу заборонено.
У проєкті так написано, так ми і робимо. Розумієте, там люди мудрі ставлять. Куди машини їздять, я не можу нічого сказати. І машини я не ГАІ, а я можу сказати, що куди їдуть, та туди їдуть, і я не можу нічого їм сказати. Бо, в принципі, тут нема де припаркуватися, і тому вони їздять як можливо.
Такі незручності чиновники пояснюють вузькими вуличками та відсутністю автостоянок. Відтак велосипедистам швидше за все доведеться ділитися своєю доріжкою із водіями машин.
Там передбачено зарезервовано місце на велодоріжку. От чи її зараз обладнати як справжню велодоріжку, чи поки що залишити в спокої, не дратувати водіїв, оце питання буде вирішуватися.
Окрім центральної частини міста, у майбутньому велодоріжки планують будувати і за її межами. Одну із найбільших веломагістралей зведуть між районами Рясне-1 та Рясне-2 до мікрорайону Кам'янка. Віталій Ковела, Едуард Кривенко, програма «Репортер».